У Москві мегавибухи. Скрізь розлітаються уламки і все вкриває вогонь. Рашисти кричать про порятунок, а хлопки навколо все не закінчуються. Може, москвичам настав час покаятися за злочини, вчинені армією РФ в Україні. Адже кара у різній формі наздоганяє кожного. Тож тепер вибухи не просто у Росії, а саме в її столиці. Кадри шокували усіх, дивимося їх далі у відео. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться на нас, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі під цим відео. А ми будемо розпочинати. У столиці Росії, Москві, пролунали надпотужні вибухи. Вогонь вкриває цілі будівлі і вулиці. І, як відомо, перші вибухи сталися у житловому комплексі. Далі вогняна надзвичайна подія супроводжувалася серією вибухів. Потім почалася пожежа. Вогонь різко піднявся із 5 по 8 поверх і пішов далі, куди зміг. Рашистські медіа пишуть, що мешканці палаючого ЖК, рятуючись від полум'я, вилізали на вікна і кричали. Та перехожі не поспішали їм допомагати, дивуючись вибухам у столиці міста. А коли все стало ще серйозніше, просто порозбігались. Як передає телеграм-канал «Маш», після серії вибухів почали руйнуватися конструкції будинку у ЖК «Селігер-Сіті». Також повідомляється, що через вибухи розлетілися вікна на десятки метрів. Із усіх частин будинків масово випадають рашисти. Москвичі розповіли представникам медіа, що вибухи їх дуже сильно налякали. Паралельно по інших містах РФ пішла вибухова атака. Цілий випадок, що чи то ракета ППО, чи то дрон влетів у багатоповерховий будинок. Внаслідок удару стався вибух, пошкоджено вікна і зупинку громадського транспорту. Про це повідомляють місцеві телеграм-канали ЧП «Курськ», «Новості Курська» та наближений до силовиків рашистський канал «База». Влучання сталося по будинку на Червоній площі, але не на Московській, а у Курській. Повідомляється також, що 300 жителі Курська обурені тим, що влада приховує причину вибуху і називає її зовнішнім впливом. Ну а між тим вибухнули адміністративні будівлі Барнаульського меблевого комбінату, повідомляє прес-служба МНС РФ. Площа пожежі в Барнаулі збільшилася. Підрозділи МНС Росії перешкоджають переходу вогню на резервуари із паливно-мастильними матеріалами. Йдеться у повідомленні. Прес-служба МНС РФ розповіла, що загоряння сталося у шестиповерховій будівлі Барнаульського меблевого комбінату. Ну а тим часом на полігоні ГРУ РФ під Тамбовом також сталися вибухи і таємнича пожежа. Влада мовчить, вогонь підходить вже до селищ. Масштабна пожежа біля рашистського Тамбова на території військового полігону головного розвідувального управління продовжується й досі. Міністерство надзвичайних ситуацій РФ відмовилося коментувати пригоду, посилаючись на те, що відбувається вона на режимному об'єкті. Військова та місцева влада також зберігає мовчання. Інформація про вибухи і пожежу на полігоні з'явилася ще кілька днів тому. За ніч загасити її не вдалося. Мешканці Тамбова та прилеглих населених пунктів спостерігали величезну заграву на місці події.
У МНС стверджують, що загроз для населених пунктів зовсім немає. Однак це виявилося брехнею. За даними впливового телеграм-каналу ВЧК ОГПУ, який пов'язаний із рашистськими спецслужбами, в вогняній пастці опинилося селище Тригуляй поряд із полігоном. Далі цитую допис. Всю ніч розросталася пожежа під Тамбовом на території військового полігону в Тригуляї. За словами очевидців, вогонь підійшов до табору і оточив селище. Причина пожежі невідома, написав ресурс. Ну і до того ж, нині також стало відомо про те, що у Краснодарському краї РФ вибухнув пасажирський автобус після зіткнення із вантажним автомобілем. За інформацією рашистських джерел, вантажівка і рейсовий автобус зіткнулися в районі станиці Старокорсунської на Кубані. Після зіткнення із вантажівкою вибухнув пасажирський автобус. У рашистських джерелах йдеться, що в автобусі у момент ДТП перебували 49 пасажирів. Варто зазначити, що все, що нині відбувається на території рашистів, наслідок того, що окупанти роблять на території нашої країни. РФ атакувала Україну декількома ракетами, а також ударними безпілотними літальними апаратами вчергове. Протиповітряна оборона знищила 67 одиниць дронів. Загалом ворог запустив по території України 76 засобів повітряного нападу, серед яких одна балістична ракета «Іскандер-М» із окупованого Криму, одна керована авіаційна ракета Х-59, Х-69 із повітряного простору тимчасово окупованої території Запорізької області, одна протирадіолокаційна ракета Х-31П із повітряного простору над акваторією Чорного моря, 73 ударних БПЛА типу «Шахед» із районів рашистських Курська, Єйська, Орла. Ну і до відбиття атаки була залучена авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та мобільні вогневі групи повітряних сил та Сил оборони України. Загалом вдалося знищити одну керовану авіаційну ракету Х-59, Х-69 і 67 ворожих ударних БПЛА типу «Шахед» у Київській, Черкаській, Вінницькій, Кіровоградській, Житомирській, Полтавській та низці інших областей. Один безпілотник полетів у напрямку Білорусі. Ще три локаційно втрачено у північних регіонах України внаслідок протидії РЕБ. Один БПЛА залишається в повітряному просторі України. Іде бойова робота, пишуть повітряні сили. Стало відомо і про те, що в ракетних запасах окупантів найбільше калібрів та Х-101. Про це сказав військовий експерт Олег Жданов. Також він зазначив, що чергова ракетна масована атака окупантів може відбутися найближчими днями. Цитую Жданова. Зазвичай місяць-півтора є інтервал між масованими ракетними ударами з боку РФ по території нашої країни. Тому цілком імовірно очікувати, сказав Жданов. За його словами, окупанти можуть використати саме ракети Х-101 та калібри, бо мають їх найбільше. Далі цитую слова експерта.
Калібрів у них майже вдвічі більше, ніж ракет Х-101. Не забуваємо про крилаті ракети Х-555, аналог Х-101. РФ виробляє, якщо брати калібри Х-101 і Х-555, десь до 100 ракет на місяць. На сьогоднішній день найбільший запас ракет «Калібр» та Х-101, розповів Жданов. Однак він не вважає, що рашисти за одну атаку застосують зразу сотню ракет. Жданов із цього приводу сказав наступне. Треба врахувати технічний стан літаків, бо саме головне – це носії. Якщо із ракетами якось впораються, то технології щодо будівництва нових літаків Ту-95МС на сьогоднішній день у РФ вже немає. У них проблема навіть із обслуговуванням і капітальним ремонтом цих літаків, бо ми змусили їх літати з Мурманської області. Вони їх ганяють, а це моторесурс. Зверніть увагу, останні півроку, а може і більше, Ту-95 за рідким винятком беруть 4 ракети, але не беруть 8 чи 10, як вони брали взимку 22-23 років, коли у нас тут був майже блекаут. А це говорить про зношення машин, про їх технічний стан і можливості, підкреслив Жданов. За його словами, в останні атаки рашисти хвилями виводили літаки на рубежі скиду ракет для того, щоб створити хоч якусь масовість їх застосування. Експерт додав, що наразі перед нами завдання знайти польові склади із ракетами та знищити їх. Він також підкреслив, що Україні вкрай не вистачає систем ППО, тому потерпають населені пункти. У нас вистачить пальців на руках, щоб порахувати наші протиракетні комплекси. За класикою організації протиповітряної оборони, оці всі ракети повинні збиватися на підступах до міст і об'єктів. Ми, на жаль, не можемо організувати таку систему, тому змушені збивати будь-де ці ракети і над об'єктами, і над містами. Іноді вони долають оборону, коли не вистачає можливості їх знищити, пояснив експерт. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.